Вітання глядачам каналу. Зараз ми на вулиці Небесної Сотні, на перехресті з проспектом Незалежності. Я в сюжеті по вулиці Комарова згадував, що тут ведеться ремонт. Вирішив поїхати подивитися, як ідуть тут справи. Як бачите, робота кипить. Стелять новий шар асфальту. Дуже багато техніки, дуже багато людей. От. У мене тільки особисто єдине питання є до комунікацій, які тут не були замінені. І тут біля будинку побуту, хто часто їздить, знає, що тут постійно відбувається якийсь прорив. Але будемо мати надію, що комунальники провели якісь профілактичні роботи. І ця вулиця, яка несе дуже велике навантаження, буде досить довго слугувати чернівчанам і гостям нашого міста.